Україна дала світові багато відомих людей, які зробили значний внесок у розвиток науки, техніки, культури, спорту. Таких людей знають, їх пам'ятають і вшановують. Давайте розглянемо зображення всесвітньо відомих учених з України. Це Ігор Сікорський, Микола Амосов, Сергій Корольов. Давайте розглянемо, чим же вони відомі. Ігор Сікорський – це авіаконструктор, який сконструював багатомоторні літаки та гелікоптери. Микола Амосов. Микола Амосов – це визнаний у світі лікар-хірург. Завдяки йому стали можливими операції на серці. Сергій Корольов – це конструктор космічних супутників і ракет. Завдяки його винаходам людина полетіла в космос. Наступні всесвітньо відомі діячі – це діячі мистецтва України. Соломія Крушельницька, Микола Леонтович та Катерина Білокур. Звичайно, ми не можемо в одному відео розглянути усіх відомих діячів. Але хоча б частинку розглянемо сьогодні з вами. Соломія Крушельницька – це співачка, голос якої лунав у багатьох оперних театрах світу. Микола Леонтович – це композитор, автор пісень. Увесь світ співає на Різдво його «Щедрик», відомий як колядка дзвоників.
Катерина Білокур. Катерина Білокур – це художниця-самоучка. Її яскраві та світлі картини із зображенням квітів зачарували світ. Далі ми розглянемо всесвітньо відомих спортсменів України Олександр Усик, Олена Підгрушна та Олег Верняєв. Олександр Усик – це олімпійський чемпіон, абсолютний чемпіон світу з боксу в першій важкій вазі. Олена Підгрушна – це олімпійська чемпіонка, чемпіонка світу, п'ятиразова чемпіонка Європи з біатлону. Олег Верняєв – це олімпійський чемпіон, чемпіон світу зі спортивної гімнастики. Видатні українці зробили значний внесок у світові досягнення. Які видатні українці є вихідцями із твого рідного краю? Який внесок вони зробили у світові досягнення? Поцікався, будь ласка. Підготуй навчальний проєкт «Відомі люди рідного краю». Поглянь, будь ласка, ось зображення одного із перших літальних апаратів. Ви молодці, ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами дуже пишаюся.